Як зробити собі найбільшу пенсію в Україні? Секретна методика, якою ми сьогодні з вами поділимося. Ми розкажемо про одну з найбільших пенсій в Україні – двісті сорок шість тисяч гривень щомісяця. Саме стільки коштів отримує колишній народний депутат Сергій Ківалов. Розберемося, як він цього домігся та що можуть зробити звичайні пенсіонери, щоб добитися справедливості. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. В Україні кожен четвертий пенсіонер отримає пенсію меншу, ніж три тисячі гривень. Середня пенсія не дотягує навіть до фактичного прожиткового мінімуму. І разом з тим є деякі пенсіонери, які отримують сотні тисяч гривень на місяць. Тож як Ківалов отримав рекордну пенсію? Ще кілька років тому його пенсія становила всього чотирнадцять тисяч гривень. Але він віднайшов секретну методику і збільшив свою пенсію у сімнадцять разів. Ключ до цієї схеми – суд і довідки про зарплату. Сергій Ківалов – президент приватного міжнародного гуманітарного університету, який він сам і створив. Це навчальний заклад, власником якого є компанія, що зареєстрована на Багамських островах. У дві тисячі двадцятому році Ківалов подав позов проти пенсійного фонду, вимагаючи перерахунку своєї пенсії. Він аргументував це тим, що його виплати мають становити дев'яносто відсотків від зарплати діючого депутата та доходів від зарплати в університеті. Але найцікавіше, його зарплата різко зросла за декілька місяців до подачі позову. Якщо раніше він отримував вісімдесят чотири тисячі гривень на місяць, то раптом ця сума зросла до чотирьохсот сорока двох тисяч гривень на місяць. Це дозволило йому вимагати значного підвищення пенсії. Суддя Одеського окружного суду ухвалив рішення на його користь. Пенсійний фонд зобов'язали перерахувати його пенсію без жодних обмежень. Чому ж суд ухвалив таке рішення? Сергій Ківалов майже дев'ятнадцять років був членом Вищої ради юстиції, органу, який призначав та звільняв суддів. Він і досі має великий вплив на судову систему. Саме тому його справа була розглянута достатньо швидко, а суддя визнала штучно підняту зарплату достатньою підставою для збільшення пенсії. Завдяки цьому рішенню він почав отримувати такі виплати, яких немає навіть у суддів Конституційного суду. Чи це виняток? Ні. Якщо враховувати довічне грошове утримання суддів, то найбільшу виплату отримує колишня голова Конституційного суду Наталія Шептало.
Вона отримує на місяць триста дев'яносто тисяч гривень. Вона також подала позов до суду і домоглася перерахунку своєї пенсії. Фактично, вона та Ківалов скористалися лазівками в законодавстві України. Але якщо Ківалов самостійно, сам для себе підняв собі зарплату перед подачею позову, то судді використовують довічне грошове утримання. Що ж буде далі? З двадцять четвертого року уряд запровадив понижуючі коефіцієнти, які мають знизити надмірно завищені пенсії. Але є висока ймовірність, що ці зміни також оскаржать в судах. Система досі залишається такою, що багаті можуть підвищувати собі пенсії, використовуючи можливості в законодавстві, а бідні пенсіонери мають виживати на копійки. То що думаєте про секретну методику Ківалова? Як вам така пенсія і яку пенсію отримуєте саме ви? Як ви оцінюєте цю ситуацію? Напишіть в коментарях. Чи вважаєте справедливим такі виплати елітним пенсіонерам? То що ж робити звичайним пенсіонерам? Є декілька важливих кроків, які можуть допомогти. Для початку потрібно перевірити, чи дійсно ви отримуєте максимально можливу пенсію. Перевірте всі нарахування та стаж. Часто пенсійний фонд робить помилки в пенсійних справах, тому вам потрібно самостійно перевірити, чи все було враховано, чи враховані всі періоди вашої роботи. Також, якщо ви на пенсії ще працюєте, ви маєте право на перерахунок пенсії кожні два роки, тому обов'язково теж зробіть це. А також, якщо ви маєте право на якісь доплати, для цього теж подайте відповідні заяви в потрібні органи. Не всі надбавки, на які ви маєте право, нараховуються вам автоматично. А щоб ви знали все про свої можливості в законодавстві, наша команда юристів зібрала зі всіх законів України, зі всіх постанов Кабінету міністрів все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І оформила все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Також для вас доступна послуга щодо перевірки та збільшення вашої пенсії. На відміну від інших організацій, які пропонують таку можливість, ми отримуємо оплату лише після результату. Тобто лише після перевірки вашої пенсії ви сплачуєте нам триста гривень.
Тобто вам не треба хвилюватися, чи буде надана послуга, чи ні. Лише після отримання ви сплачуєте цю суму, ця вартість актуальна станом на лютий двадцять п'ятого року. Якщо хочете, щоб про ці схеми дізналося більше людей, поділіться цим відео з вашими знайомими. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому YouTube каналі.